Це дійсно спеціальний прямий ефір, який ми спеціально для вас, шановне панство, створюємо тут на Радіо НВ. Упродовж найближчих кільканадцяти хвилин будемо говорити про, ну, передовсім про інформацію, яку оприлюднила британська розвідка, але стосуватиметься вона російських ідеологічних націоналістичних осередків, студентських кіл, зокрема. Один з російських олігархів, Константин Малофєєв, це є власник російського телеканалу «Царьград», націоналістичного, як говорять британці, і так само він є спонсором студентського руху «Братство академістів», яке теж має націоналістичний ухил. Власне, ця людина створює студентські осередки ворожого до української державності націоналістичного руху, що може забезпечити ідеологічну основу для ворогування з Україною. Це така, знаєте, ніби програма діяльності на багато років. Про це, власне, і говорять у британській розвідці. Ну, а ми про це поговоримо зараз із Кирилом Говоруном, архімандритом і доктором філософських наук, професором університетського коледжу Стокгольма. Мої вітання, доброго дня.
Я вітаю вас.
Та, ну, власне, я щойно озвучив інформацію, посилаючись на розвідку Великої Британії. Не вперше, очевидно, і росіяни, та й не лише вони використовують певні підходи, подібні підходи, та, коли вплив здійснюється на активну частину, на найбільш прогресивну, скажімо, частину суспільства, це студенти, і ось таке намагання утворити або підживлювати, скажімо, вже утворені осередки ворожого до української державності націоналістичного руху. Наскільки це нова інформація? Ну, бо так, британці про це повідомляють, але зрештою ми розуміємо, що це не перший такий прояв, правда?
Це не перший прояв і, на жаль, не останній прояв. А справді інформація про такі ініціативи була і раніше з'являлася. Зараз, очевидно, є певні підтвердження, доказова база таким чином розширюється, що дуже добре з точки зору того, що коли дійде справа до суда, то ми матимемо більш вагомі докази цієї фактично терористичної діяльності цього російського олігарха, якого ви назвали, Костянтина Малофєєва. От це системна робота, яка передбачає досягнення двох цілей. Перша ціль – це справді вплинути на мозок, на свідомість студентів, як ви правильно зазначили, потенційно найбільш прогресивної частини суспільства, так, щоб сформувати їх позицію, їх ставлення до війни. А друге – це потенційне рекрутство, тобто це фактично такий відтермінований набір до російської армії. Тобто ці студенти потім з високою ймовірністю можна сказати, підуть воювати в Україну. От я можу також сказати, що це частина більш системної програми індоктринації молодого покоління, ще не сформованого покоління. Йдеться і про росіян, йдеться, на жаль, також і про викрадених українців, українських дітей, підлітків, для яких існують різноманітні програми індоктринації в таборах, через різноманітні освітні програми. Це стосується і також тих дітей, які були, як я сказав, викрадені з території України. От, а цими програмами займаються і державні установи російські, цими програмами займаються і неурядові різні інституції і організації, в тому числі, наприклад, цим займаються кадировські різні фонди. Цим займаються також фонди, пов'язані з Російською православною церквою. Власне, Малофєєв, він як один з головних спонсорів таких програм для Російської церкви. Я не здивувався б, якби ми дізналися, що він вкладається і в більш широке коло програм для індоктринації українських підлітків і дітей, а також і російських.
Ну, якщо говорити про українських дітей, власне, ви згадали про викрадених, але є ще велика категорія неповнолітніх українців, які перебувають на окупованих територіях. Ми періодично спілкуючись із представниками місцевих адміністрацій, звичайно, які знаходяться не на місці, ну бо ці терени під окупацією. От, до прикладу, можна тут згадати пана Федорова, Івана Федорова з Запорізької області. От він періодично в розмовах розповідає про те, що росіяни налаштовують свою пропаганду, транслюється все через вищі навчальні заклади, теж через школи на місцях, на окупованих територіях Запорізької області. Ось ці посили, з якими вони виходять до українських дітей на окупованих територіях, і те, що вони транслюють до росіян або викрадених українських дітей, вивезених в Росію, чи вони чимось відрізняються?
Я думаю, що практично різниці немає між різними програмами. Єдине, що дають, намагаються дати українським дітям, намагаються навчити їх російської мови. От це те, що мені відомо російським, українським дітям і українським підліткам, тобто так, щоб вони ну, мали іншу, розмовляли іншою мовою, мали іншу ідентичність. Тобто для росіян не треба змінювати ідентичності, для українців це потрібно, і на це налаштовані програми, оці індоктринації, освітні програми, в тому числі ті, про які ми згадали, ви правильно зазначили, що вони також здійснюються, реалізовуються і на окупованих територіях. А йдеться про дещо, що ми можемо провести таку історичну паралель з яничарами. Щось подібне робили османські османська влада, коли збирали дітей з родин, зокрема християнських, в тому числі на території України, і робили їх вірними солдатами, новими солдатами султана. Яничар — це і значить буквально з турецької мови новий солдат. Їх, так мовити, перепрограмовували, перепрошивали, їх робили, справді, їм навіювали ідею повної абсолютної вірності своєму сюзерену, тобто в цьому випадку султану. У випадку українських дітей, яких теж перетворюють на яничар, їх роблять абсолютно лояльними до, так мовити, російського султану, до Путіна.
Я переконаний, що у певної частини аудиторії теж виникне питання, ну, скажімо, того, як ось ці ідеологічні програми, ось ця ідеологічна діяльність російська відрізняється від того, що ми маємо в інших країнах. Та? Ну, бо можна так на перший погляд сказати, що ну окей, подібні речі, патріотичне виховання, ідеологія, вони присутні в кожній державі, в Україні так само, за кордоном. Ну, от найближчі наші сусіди, наприклад, поляки, там теж існує культ Варшавського повстання, і з самого маленства, з малих років дітей виховують в інституційній пам'яті щодо цього. Це все має своє і логічне продовження, ідеологічне. Я не буду зараз всі приклади перераховувати, але ну, так на перший погляд здається, що ці речі, вони характерні для багатьох країн. Чим так направду відрізняється ось ця російська складова і чому вона якраз має бути засуджена навіть інституційно, бо ви про це говорили, ви з цього починали.
Різниця в тому, що у всіх країнах справді прийнято виховувати дітей в такому дусі любові до своєї батьківщини. Росіяни ж навчають українських дітей ненавидіти свою батьківщину. І це найважливіша різниця, найголовніша різниця. Їх вчать ненавидіти і їх вчать воювати проти своєї власної батьківщини, проти свого власного народу. І в цьому сенсі я би сказав, що це подібна, ця програма російська подібна до іншої програми, сумно відомої, яка здійснювалася нацистською Німеччиною на окупованих територіях, тому що нацисти фактично робили те саме. Вони збирали дітей, от, і теж їх індоктринували в нацизм, і теж вчили їх воювати часто проти свого власного народу, звідки вони походили.
Тобто фактично йдеться ключова відмінність, якщо я правильно зрозумів, що тут йдеться не про любов до свого і до себе, як про ненависть до іншого не такого. В цьому полягає різниця.
Ну, власне, теж нацизм чи такий нездоровий націоналізм від патріотизму. Патріоти люблять свою батьківщину і поважають інших. Нацисти і фашисти, в тому числі російські фашисти, вони вчать, вони люблять, звичайно, свою батьківщину, але при цьому вони ненавидять всіх інших. І найбільше вони ненавидять українців, вчать цьому українських дітей.
Ну, але ж тут, бачите, теж цікава історія, тому що ось ця іншість, її можна знайти дуже рясно, насправді, всіяна ця іншість на теренах такого державного <laughs> утворення, як Російська Федерація? Ну, бо, розумієте, вона в тих кордонах, де-факто, які зараз перебуває, вона має в собі багато поневолених народів. Я не говорю зараз про окуповані українські території, та я говорю про, от ми там Дагестан, наприклад, згадували, та Ічкерія, Чечня, інші держави. І ось ця ненависть, тобто, чи в стані вони, скажімо, по-перше, регулювати потоки хейту, ненависті по відношенню до того, що є наразі за межами Російської Федерації, а що є всередині, чи не може це проти них самих обернутися в перспективі?
Ну, звичайно, це них, і ми бачимо ці внутрішні зараз конфлікти, в тому числі повстання в Дагестані, це не перше повстання, а як результат цієї політики ненависті. Тобто, коли ти починаєш вчити свій народ ненавидіти інших, от як в випадку України, йти воювати проти інших на базі цієї ненависті, потім ти не можеш вже контролювати цю ненависть. Вона просто охоплює твій власний народ. І це, власне, те, що відбувається в Росії. Потім в Росії відбувається просто відбуваються масові вбивства з боку тих, хто повернувся з війни, росіян, і вони вбивають своїх співвітчизників масово. І це теж є наслідок тієї політики ненависті, яка здійснюється на найвищому державному рівні в Росії.
Ну, от ви сказали про те, що окрім самого формування ось цих наративів, там сприйняття картини світу людьми неповнолітніми, чиї погляди ще не сформувалися, є ще другий чинник в ось цій всій діяльності – це так зване рекрутерство. Тобто, фактично, це є база для подальшого, ну, скажімо, залучення до війська. Але ж це не є просто інформаційна база, де кого і скільки ти можеш взяти. Йдеться про те, що це будуть люди, даруйте, що так скажу, але треба це об'єктивно оцінювати, вмотивовані і будуть мати певну логіку, певний пазл, чому вони чинять саме таким чином і чинять агресивно, правда?
Ну, так, і ми це побачили вже з 2014 року, бачимо, коли жителі окупованих територій, в тому числі діти, які були ще дітьми або навіть не народилися під час окупації, а як вони стають більш росіянами навіть, ніж самі росіяни, як вони стають антиукраїнськими, з людьми з антиукраїнськими поглядами, як вони вмотивовані йти воювати. Це не лише ті воюють проти нас, наші співвітчизники з Луганщини, з Донеччини, яких просто силою забрали до лав російської армії. Це також мотивовані люди. І це свідчення того, як працює російська пропаганда. І тому, на жаль, ми можемо передбачати те, що серед нових яничар, нових рекрутів на нових окупованих територіях, зібраних на цих територіях, з'являться мотивовані бійці, які будуть воювати проти власного народу. І чим більше, чим ширше буде продовжуватися ця окупація, тим більше буде ставати цих рекрутів, які зрештою потім можуть піти і далі на захід України. Тому дуже важливо нам виграти цю війну, дуже важливо нам зупинити цю окупацію, тому що це буде як така лавина, яка просто буде збільшуватися по мірі окупації.
Присутність ось цього релігійного елементу, хоча я, може, неправильно і сказав зараз, та, бо елемент – це лише складова частина, а тут якраз релігія, вона є наріжним таким каменем, базисом, якщо хочете, для націоналістичних, для імперіалістичних рухів в Російській Федерації. Чому їм це вдається? Тому що здавалося би, що, ну, знаєте, період релігійних воєн, це ну, десь там, може, середньовіччя, хрестові походи і щось там такого. І тоді релігія дійсно була, так ставалося, приводом для багатьох конфліктів, для воєн, зрештою. Зараз світ виглядає інакше, але ми надалі бачимо в Росії ось цей елемент або ось цю складову релігійну.
Ну, це не зовсім є релігія в чистому вигляді, це те, що називається політизована релігія. Це явище досить поширене у світі, коли релігію використовують задля політичних цілей і конструюють таке явище, яке називається громадянською релігією або політичною релігією. Тобто вона має певні ознаки релігії, культу, скажімо так, але є, по суті, своєю політичною програмою. Це те, що є найбільш масовим явищем саме в Росії. Тобто це не релігія як така сама по собі, а це якраз те, що побудоване на ґрунті релігії, де путінський режим використовує, власне, традиційну релігійність росіян, але ця релігійність, наприклад, на відміну від української релігійності, хоча ми маємо ту саму православну традицію, вона була дуже сильно <clears throat> секуляризована в радянський період, більше ніж на території України. І там релігія просто випалювалася справді. І коли після колапсу Радянського Союзу <clears throat> церква повернулася, начебто, в таке публічне поле, в публічний простір в Росії, вона не змогла, люди не готові були прийняти релігію як таку в чистому вигляді, а сприйняли певний сурогат, який нагадував радянську ідеологію, тільки з релігійними елементами. І це, власне, те, що виникло на теренах Росії, це те, що зараз використовується і церквою, Московським патріархатом, і Кремлем, Путіним для того, щоб зацементувати, консолідувати це російське суспільство на підставі цієї політичної релігії, мотивувати росіян ненавидіти і вбивати. Це те, що використовується в тому числі для індоктринації і дітей, підлітків, в тому числі з окупованих територій України.
Ну, а в такому разі, наскільки це унікальна практика для Росії, чи існує взагалі, от зараз, якщо подивитися на, ну, скажімо, на загальний візерунок, релігія в чистому вигляді? Чи все ж таки це історія в залежності від певного регіону, розумієте, про що йдеться, та, і від того, яке тло має ось цей політичний барвник, якщо хочете, який впливає на релігію? Чи тут Росія саме стоїть окремо, абсолютно осібно, де релігія має ось такий політичний елемент і є вже не релігією в чистому вигляді, а саме політичною релігією, як ви це сказали вище?
Ну, це не унікальне явище, є і інші приклади того, як релігія була політизована і використовувалася як інструмент. Зокрема, от я вже наводив приклад нацизму, це найбільш такий яскравий приклад. Нацисти створили форму політичної релігії. Власне, політична релігія як явище, воно було ідентифіковане саме в нацизмі. От, і різні форми фашизму, в тому числі в Італії, наприклад, чи, наприклад, в Румунії в міжвоєнний період теж румунський фашизм, він був підсилений дуже сильно саме православ'ям. І йдеться про певну форму політичної релігії, а не про релігію як таку. І в цьому сенсі російський, ну я називаю його російський фашизм, він стоїть в одному ряду з іншими формами фашизму, які були в Європі, особливо в міжвоєнний період, і які теж використовували релігію як певний такий, як каркас для своєї ідеології. І якраз політизація релігії в тій формі, в якій вона існує в Росії, є додатковим аргументом, додатковим доказом того, що те, що ми маємо справу в Росії, є просто однією з форм фашизму.
Намагання вплинути на цю ситуацію, на формування ось саме такого візерунку цієї релігії в Росії, політичної релігії. По-перше, чи є тут інструменти? Хто би тут міг сказати своє слово, бодай засудження, та? Ну, бо, можливо, слово воно не вплине, але це буде певною оцінкою, певною декларацією.
Ну, ми очікуємо, що, в принципі, православні церкви мали б засудити цю форму зловживання релігією, яка відома також як російський світ, руський мір. От, і ведеться робота до того, щоб зі спонукання інших церков до засудження. Ми знаємо, що до такого засудження. Ми знаємо, що деякі окремі церковні діячі це вже зробили. Наприклад, Вселенський патріарх Варфоломій це зробив. Інші церкви поки що вагаються, не роблять цього голосно, але треба, щоб вони це зробили. Самі релігійні діячі мали б засудити форми політизації релігії, і ми очікуємо, що це рано чи пізно може трапитися. От, також з такого низового рівню, з рівню богословів, вчених, громадських діячів вже лунають досить потужні голоси, системні голоси, які засуджують цю форму зловживання релігією.
І вони теж, ну, надають такого імпульсу, я думаю, потужного імпульсу до того, щоб врешті-решт така форма зловживання, така форма інструменталізації релігії задля політичних цілей, щоб вона була засуджена врешті-решт разом з тими злочинами, до яких вона призвела.
Ну так, просто питання того, коли це і за яких обставин може статися, хоча ніколи не буває запізно, звичайно, але це вже предмет іншої розмови. Я вам вдячний за те, що знайшли час за розмову. Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук і професор університетського коледжу Стокгольма з нами на прямому зв'язку. Друзі, подякую от в цьому місці тим, хто перебував з нами упродовж останнього часу. Залишайтеся на Радіо НВ. Тут новини, зовсім скоро їх Інна Марецька представить, і пізніше ефір продовжать колеги.